Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні так трошки прохолодно у нас. По вашим питанням хочу пройтися. Після скандалу в Міністерстві оборони Лара Квітка питає, чи не постраждають ті журналісти, що все це розкрили. Ви знаєте, я думаю, що ні, тому що ну, це ж було б занадто прям на показ. Ну і, і від чого постраждають? Там, ви ж бачите, що робиться. Вже говорять, що там опечатки або помилки, не ті, не, не ті ціни. Чи не постраждають ті журналісти, що все це розкрили? Ні. Ну, звісно, ні. Тут це ні. Пані Ольга пише, мені влітку снився сон, що перемога буде, коли на полях буде лежати сніг. Я тоді дуже розстроїлася, бо ще так довго чекати, а зараз молю Бога, щоб вже так було, скоріше б той сніг випав. Ну, е, у нас трошки снігу є, але знаєте, я от е, читаю, згадую, якщо ви не дивилися, в мене десь є розклад з приводу, коли, коли перемога, да, коли кінець. Мені е, також десь на початку літа, десь так, ем, ну, я там в розкладі розповідаю, як це сталося. Біблію відкривала і так, знаєте, як питання шукаєте відповіді на свої питання, так, ну, десь там відкрили пальцем, тикнули і читаєте. То відсилка була на книгу Естер, Боже, зараз от я прямо і знайду. А, в коментарях я м- навіть дала посилання, ні, мабуть, зараз не знайду, але мова там йшла про те, що м- святкували вони перемогу. І от єврейські місяці. Я тоді переклала для себе, ну треба перевірити, там йшла мова про середину лютого.
І от якраз, ну, і розклади нам показують, що, знаєте, хочеться дуже вірити, щоб там прям перемога, але ж, ну, ми розуміємо, що це може бути просто якась велика ключова подія. От, а, і карти, і розклади нам показували, да, що башня у нас в країні, щось таке, якесь потрясіння для нас, якась ключова подія для нас, яка після неї починається просто вже шлях до, до кінця, тобто вона стане як таким поштовхом до, до перемоги. Тому, ну, розуміємо, що, мабуть, лютий місяць щось таке нам несе. Да, дай Боже, щоб той сніг швидше випав. Вирішила передивитись ваш розклад по деокупації Запорізької області, і там ви часто говорите про зміну влади. Ну, бачите. А тепер, да, тепер звільнення голови Запорізької О Д А. А давайте перевіримо, чи не є, от ви питаєте, да, чи звільнення Запорізької, голови Запорізької О Д А, чи не є та сама зміна влади? Що після зміни влади буде, ну, початок руху в плані деокупації. А давайте подивимось. Запорізький напрямок в плані деокупації. Що чекати найближчим часом Запорізький напрямок, напрямок зі сторони України в плані деокупації? Потихеньку збираються сили, потихеньку збираються сили. Тут, можливо, якісь, знаєте, розвідка. Розвідка працює. Потрошку перекидаємо. Ну, от, от, не те, що перекидаємо, а от момент розвідки, знаєте, промацуємо території. Дивимося, куди можна, куди не можна, що відбувається, да? Що чекати в найближчий час по Запорізькій, по деокупації, що чекати. З'являється шанс. А, що це для України? Друзі, от знову башня. Знову башня. Щось гряде. І королева мечів, дивіться. Це, ну, як і війна, агресія, да?
Що ця башня для України? Це, це про деокупацію чи... Ну, це про деокупацію. Маг і Верховний суд. Про повернення контролю. Помірність. От треба трошки почекати. Бачите, вже м- от паж мечів процес пішов. Процес пішов, запустили розвідників, запустили, ну, розвідку, да, дивитися, що де як, а чи повпливає, чи вплинуло звільнення голови і взагалі оце звільнення голови Запорізької О Д А. Про що звільнення голови Запорізької О Д А? А що він взагалі такого наробив? Розкрадання. Хитрість, розкрадання, ем, свої, захист своїх інтересів. Ну, тут і вправду якісь шляхи відкриваються. Я не знаю, чи це пов'язано, чи не пов'язано. Ну, от закохані і двійка, закохані і двійка жезлів. Знаєте, як відкриваються якісь дороги. Людина, яка прийде на його місце, що вона для України, що вона для Запорізької О Д А. Людина, яка прийде на його місце. Ну, тут буде добре, друзі. О, Боже, що це таке? Щас, хвилиночку. Спочатку йде допомога, йдуть домовленості. Ну, тобто тут все добре. Що це таке? Людина тимчасово, просто поставлять когось тимчасово, знаєте, як виконуючі обов'язки, ну просто карти такі, там страшно, там будуть якісь перестановки ще, тобто, ну, як буде працювати Запорізька з новим приходом? Що вона буде робити?
Ну, такого як такого нічого, але знаєте, от всі ці перестановки, вони дуже сильно людей налякали. Дуже сильно налякали людей. І там тепер ще й перевірки якісь будуть. Знаєте, ще будуть якісь перевірки. Ще щось таке може повилазить. Ну, подивимось. Подивимось, як буде. Ну, багато ж, да, таких ем, скандалів було з приводу і гуманітарки. Ну, по областях України я маю на увазі. Скрізь десь хтось щось. Ви ж, ви ж, і ви ж, і ми ж це все розуміємо, да? Так. Так. <clears throat> По скандалу в Міністерстві оборони, да, що зараз прибрати Резнікова, який стільки робить для країни, це треба бути хворими. Його особисті відносини з американцями, Остіним, довіра до нього на рівні. Рашисти агентура спеціально скрили цей скандал, щоб брати ключових осіб. Я не дуже впевнена, що тут взагалі рашисти. Просто, знаєте, коли ну, те, що зараз він не йде, він ще буде на своїй посаді, це ми дивилися. Але навіть якщо людина не робила там ніяких підписів, да, там не підписувала бумаги, але чітко карти показали, що він все це знав. Ну, це хіба не, ну, як для мене, да? А взагалі такі перестановки, ну, якщо людина щось так багато гарного робить і це перевішує, ну, можливо, ну, не буду робити, знаєте, висновки свої. Я чи замішані рашисти в цьому скандалі? Ні. Це свої внутрішні. Це свої внутрішні е- показати в плані грошей, просто показати, що де робиться. Можливо, допекли, не знаю. От е, по вирішальному місяцю багато коментарів з приводу того, що ніяких перемовин, е, тільки до кінця. Ну, давайте будемо чесними кожен з собою, да, що будь-яка війна закінчується перемовинами. Ну, це нормально. А те, що Будуть, буде таке, що до якогось моменту ми там дійдемо в плані бойових, да, в плані територій, і далі нам потрібно буде зупинитися і е, решту території повертати через домовленості політичним шляхом. Це, мабуть, нормально в плані політики військової. Ну, друзі, головне питання, щоб все це вийшло і повернути ці території, да? Тобто, ну, не йти, не йти на компроміси. Я собі це так думаю. Тому так. Каховська дамба. Олександра, подивіться, будь ласка, Каховську дамбу, Херсонська область. Якщо вони її підірвуть, то південь змиє. Давайте глянемо, чи є загроза підриву Каховської дамби. Чи є загроза зі сторони рашистів, да, підрива Каховської дамби? Чи є така загроза підриву Каховської дамби? Да, ну, загроза є. В планах у них є. Що на це вплине? Що на це може вплинути? Успіхи. Їх успіхи. А ну, зараз я, друзі, собі відкрию. Каховська дамба. Угу. Не відкрию, зараз, секундочку. Так. Угу.
Вони будуть дивитися по ситуації. Тобто, знаєте, тут ще йде момент вирішення. Ну, плани в них дійсно є, загроза така є. І на днях же, да, Зеленський записував звернення, що не дай Боже, то це буде просто відповідь моментально. Це буде загроза всьому світу. Да? Ну, наскільки я пам'ятаю, як він сказав. Давайте глянемо, чи буде Каховська дамба, чи буде вона пошкоджена. Ви знаєте, не бачу, щоб були сильні руйнування. Там якась робота, вони щось можуть туди підкласти, але не факт, що вони цим скористаються. Чи є загроза підриву, чи буде вона підірвана? Каховська ГЕС, чи буде вона підірвана, Каховська дамба? М-м-м, не бачу. Ну, дай Боже, тому що, ну, це ж страшно, страшно. Але щось, знаєте, як от, як щось десь підкласти, якусь там роботу провести, це вони можуть. Ну, тому загроза є і таке, знаєте, тобто, ну, будуть дивитися там Верховна Жриця, знаєте, щось таке таємне, а, якісь там плани, да, і колесо фортуни, тобто вони ще не вирішили, вони ще будуть дивитися, чи варто, чи не варто. Пані Наталя пише: дякую, переглядала ваш прогноз на січень, так і виходить. А, до речі, от ви мені написали, і, і, і я після цього також переглянула свій прогноз на січень по Україні, і ви знаєте, ну от, великі гучні викриття по Україні, да, і в плані динаміки військових дій також там. Тому, да, і в плані допомоги там багато всього. Так що так, дякую, що нагадуєте про розклади. Так, друзі, І давайте я ще, знаєте, що е, в плані Бахмута пишете також, от дивіться, багато в коментарях питань по напрямкам. Я ж дивлюсь по напрямкам, подивіться, будь ласка, у мене є по Бахмуту а, відео розклад, ситуація Бахмут, напрямок чи якось так, чого чекати. Декілька є розкладів по Бахмуту, і ось недавно ще один робили, ось буквально декілька днів назад. Будь ласка, подивіться, розкладів багато, я навіть зробила е, списки відтворення, да, тому там по темам можна також, ну, буде легше знайти. Корупції, да, корупції багато, але будуть зараз, ну, чистки, ви ж бачите, почалися. Десь було одне питання, і коли я відпочиваю? Інколи відпочиваю. Багато роботи, ви ж знаєте, ну як? Відпочинемо після перемоги, да, друзі? Кому зараз легко? А, і бу, м, було питання, Боже, з чим пов'язані оці, м, з чим пов'язані ці викриття? З чим це пов'язано, такі перестановки, да? З чим це пов'язано? Ну, у нас в плані, в системі. Звільнення, от всі ці, да? З чим це пов'язано, таке загострення звільнень. Що це? З чим це пов'язано? Ну, ну, друзі, як сказати, догралися. Це просто ем, ем, дійшли до певної межі, коли вже, ну, ну прям от вилазить наружу і, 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 і скільки можна. Тобто, ну, імператор, паж жезловий, карта сили.
Зачистка, зачистка. Обмеження. Будуть забирати, тому що, ну, чи є якісь там приховані мотиви в плані цих викриттів, в плані цих звільнень, чи є якісь приховані мотиви? Ні, ні, прихованого нічого немає. По шуту, шут і дев'ятка пентаклів, ну, проводиться планова робота. Планова робота. Перевірка. В плані викриття того, що е, от всередині. Ще, ще буде багато. Ще, друзі, буде. Готуємось. Ага, і ось це ще питання. В одній африканській республіці приватна військова компанія охороняє російський об'єкт. Трьох журналістів при наближенні розстріляли. Що охороняють? Хм. В одній африканській республіці приватна російський об'єкт. Що там охороняють? Що там російського? Там накопичення, там багато е, гроші, ресурси, все, що вивезено з країни, там гроші короля Пентаклів. Гроші короля Пентаклів. Це його накопичення, це його ресурси. Ну, це може бути, знаєте, гроші, статки, там, що там, я не знаю, золото, ну, щось таке матеріальне. Таке є. Хм. Які плани у Путіна на це? Скористатися, коли поїде. Ну, да, бо страшно. Підстраховка. Щоб вистачило на все життя, щоб не було важко. Ну, друзі, з Китаєм не вийшло, буде їхати в Африку, да? Ну, добре. Золото Путіна, да, бачите, там і золото, і гроші, і все, що хочеш. Там В Африці, де багато диких мавп. Добре, друзі. Так, мабуть, мабуть, так. І зараз ще по містам трошки зроблю, да, також такі, по вашим питанням, ті міста, які ви питали в коментарях. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.